На Сумщині поліцейські затримали 39-річного чоловіка за підозрою у систематичному ґвалтуванні доньки, яка в подальшому народила від нього дитину. Слідчі встановили, що у березні цього року батько зґвалтував доньку, якій на той час було 13 років. З того часу він періодично вчиняв щодо дитини подібні дії. Навіть коли дівчинка завагітніла від батька, їм вдалося тривалий час приховувати цей факт від оточуючих. 12 грудня неповнолітня за місцем свого проживання народила дитину, тому матері довелося звернутися за медичною допомогою. Лише після цього дівчинка розповіла про систематичне ґвалтування батьком. За даним фактом у поліції відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України «Зґвалтування». За клопотанням слідчого та прокурора рішенням суду підозрюваному вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Він перебуває у слідчому ізоляторі. За вчинене зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк до 15 років.